Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий. Теж, ну це класика, прям класика жанру. Не так давно машина з заводу, небагато у неї набігу, ніяких тут ремонтів не було. Катається, працює, доходить до працювання. І от можна бачити, літера З закрита, так, О відкрито мало би бути. Он. І навіть тут написано он, мовою окупантів і загарбників, так? Туди пальне відкрите, сюди закрите. Але як це подеколи буває на нових, що характерно, машинах, я частіше це на нових зустрічаю, ніж на старих, ось це відкрите, так, те, що має бути закритим, воно відкрите. Тобто я досі, чесно кажучи, не знаю, як це у них так виходить, але коли ставимо сюди, машина глухне. От сюди переганяли на положенні закритому. Перевернутий кран. Сумна класика жанру. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.